Ну і от на кінець я вам хочу показати. От бачите, робота. Місісагу, Хемілтон. Пакування та сортування. От вам зарплата 17, 18, 20, 20, 20, 30. Що я вам хочу сказати? Ну, це копійки, щоб ви розуміли. Це дуже мало для це Місісагу, де я зараз, власне, знаходжуся. Це для Онтаріо, це взагалі, можна сказати, дуже-дуже маленькі гроші. Але на старт, як то кажуть, чому б і ні. Тому користуйтесь, бачите, навіть пишуть: можлива доставка на роботу автобусом. Так, народ, всім вітання. Я свого офісу записую, як завжди. Мій <laughs> робочий кабінет. Все при ньому. Ага, що я вирішив записати? І що я вирішив записати? Дивіться. Начну з того. Побачив 5 сьогодні, читав в Фейсбуці, і людина пише, що він там спеціаліст, там, власне, він описує свою роботу, він як поваром, що в нього великий досвід роботи, він працював там-то, там-то, він працював, займав там ключові посади, був там старшим і ті всі нюанси. Ну і якби кінець цього всього, що він розіслав сюди резюме, а роботи нема. Тобто пропозицій 0. І в нього є рекомендаційні листи. Ну, якби в людини вроді все гарно, красиво. Так от, я скажу, що. Він говорить, що, типу, мол, можливо, комусь там треба, може хтось може йому допомогти там зробити це, як його там, канадське резюме, там, але я вам ще раз говорю, я до того теж вернуся. Почнемо поступово, розберемо ту всю ситуацію. Дивіться, ситуація дуже проста, як двері. По-перше, багато людей з наших, які там працювали раніше, так, багато є, які люди займали якісь керівні посади, які керували якимись відділами, які були там дивилися над якоюсь певною кількістю людей або контролювали певний виробничий процес. Все це зрозуміло. Коли ви починаєте подаватися тут, а власне на цей виробничий процес, можна так сказати, коли ви хочете займати посаду, яку ви займали в Україні, або нижчу посаду, найскоріше нижчу посаду, але власне в тій галузі, які ви хочете, вам потрібно обов'язково писати, власне, не про те, що ви людиною, там, що ви керували, що ви були там начальником лінії, чи начальником цеху, чи ще щось, чи ви мали якісь там досягнення, власне, в керівному Масштабі. Я вам об'ясню чому. <clears throat> До речі, ви можете зі мною погодитися, можете ні. Але я говорю все зі свого бачення, і як мені здається, воно все-таки працює. Так от, дивіться. Так, це все класно, але я вам рекомендую не писати цього. Тобто не потрібно писати це, якщо ви не йдете, ви не претендуєте зараз на посаду якогось керівника чи ще когось. Ви претендуєте просто на ту посаду, яку ви там займали колись, але вона є сама там якби по ієрархії, вона сама низька поки що. І коли ви пишете в своїх резюме, що ви займали керівні посади, що ви там мали якісь там відповідальність та сюди, ви тим самим відштовхуєте від себе роботодавця. Ви скажете, блін, чому, як же ж, чому відштовхуєш? У мене ж досвід роботи, ті всі нюанси. Да, я розумію вас прекрасно. І в принципі, можливо, ну, якби, <laughs> якщо брати зі сторони там, України, можливо би так, воно би було правильно, тому що якщо би ви... Але тут воно неправильно. Тут ви повинні просто писати, що да, я працювала на такі-то там, виконувала цю роботу, на яку я претендую. Тобто в мене є досвід, я працювала, в мене все нормально, або я працював, в мене все нормально, я розумію роботу, все, не більше, не менше. Чим більше ви будете писати про себе, що ви розумний, талановитий і це все, це все, тим більше, менше вас захочуть взяти на роботу. Причина перша. Раз. В Канаді не є обов'язкове навчання. Тобто ви можете тут школу навіть не здавати, там, скажімо, в школі випускних екзаменів, просто розвернутися, піти, не получивши атестат. І тут дуже цього багато. Тому ви, коли получаєте такий атестат, само собою, ви, ну, не получаючи атестат, ви приходите на якусь компанію, починаєте працювати там з 16-17 років, довго нудно працюєте, і, відповідно, ви виходите, добиваєтеся до якогось певного щабля, навіть не маючи освіти. Ви дійшли до якогось щабля, і появляються такі, як ви, розумієте, людина, яка вже потенційно робить конкуренцію, яка мало того, що має освіту, яка мало того, що має досвід, і мало того, що людина більш мотивована працювати. Розумієте? Тобто ці всі фактори, вони складаються для того, і виходить така ситуація, що ви, в принципі, є кращий кандидат, чим навіть той чувак, який кучу років пропрацював. Ну, опять же, хтось може сказати, ну, блін, ну от же ж, в нього є досвід, в мене ще того канадського досвіду немає. Я ще раз говорю, є люди, які дуже швидко все вловлюють і дуже швидко схвачують. Особливо, я хочу сказати, віддати ну, таке належне українцям. Українці дійсно, вони швидко адаптуються в різних ситуаціях. І це є факт, це не реклама, розумієте? Я з багатьма людьми спілкувався, я працював з багатьма людьми, і я бачив, наскільки люди нашої національності, вони вміють швидко виходити на якийсь певний такий рівень, підніматися, ну, різними способами, не спорю, знаю різні способи, але тим не менше вони можуть і вони знають, як правильно підходити. Тобто люди, а ще якщо в людини є клепка, так це взагалі, тобто, повірте, тут ви зі своїм, тобто роботу, як це правильно сказати, відданістю до роботи, з підходом, з мотивацією, ви будете набагато краще працювати, чим вони. І це буде видно, це буде реально видно. Тому моя рекомендація для вас, хто мене дивиться і планує там резюме складати, писати, не пишіть, не треба. Ви класно, супер, що ви мали. Коли ви будете працювати, ви туди можете своєму вже вищому керівництву можете показати, да, сказати, ви знаєте, я там певний час, я колись займала такі посади. Але ви вже тут покажете свою роботу, чого ви варті. Тому що, в принципі, коли в нас пишуть там люди, що працювали, знаєте, ну як вам сказати, подаються на якісь такі посади низькі, а пишуть, що вони, власне, в тих галузях займали високі посади, ну це одне на одне не налазить. Тут, в принципі, вони не дуже розуміють, чому ви, маючи такий, якби, багаж досвіду, багаж того всього, ви подаєтеся на таку нецікаву посаду. Тому не робіть помилок, це раз. Зараз бо камеру хитає, мене розвантажують. Не робіть тих помилок, це я вам точно говорю. Тобто пишіть, да, ви можете писати, що, ще раз повторюся, ви пишете просто, да, я займала цю посаду, я знаю цю роботу, я її виконувала не більше, не менше. Ну тільки я вас прошу, не пишіть, що ви керівниками були. Тому що я вам серйозно говорю, вас просто на роботу не будуть брати. Тому що цей самий керівник, він може мати навіть освіти не мати, розумієте? Ви проти нього ви будете заходити як реально такий, знаєте, чувак, якого вже треба ставити як мінімум супервайзером там, розумієте? Тому майте це на увазі, це завжди, це дуже важлива штука. Наступна ситуація, резюме. Опять же, я відкрив в Фейсбуці, побачив, людина написала, створюю там канадське резюме. Ну і там полетіли пости, коротше, куча народу, яка ціна питання, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Слухайте, ну що таке питання, ну знаєте, канадське резюме, ну, а чим воно відрізняється від європейського, ой, sorry, чим воно відрізняється від європейського резюме, наприклад, чи від того самого українського резюме, де воно по великому рахунку нічим не відрізняється, розумієте? Просто я вже всім рекомендував і буду рекомендувати, не потрібно вам платити комусь гроші за пустоту, розумієте? Ніхто вам не напише, розумієте, резюме, ну, тобто він вам напише по шаблону так само. І це не буде якесь супер щось там таке надзвичайне. Просто є певні речі, розумієте, які ви повинні вказувати. Ви не повинні писати твір на вільну тему, розумієте? Коли ви пишете резюме, ви повинні, от берете посаду, посада водія, все, що в мене пов'язано з водієм, що я навчав спочатку, де я працював, скільки я працював, я подробно, так, ну, щегульово, як то поляки кажуть, щегульні, <laughs> я дуже, ну, дотошно описую свої обов'язки, власне, як водія, що я там возив то-то, брав то-то, розвантажувався, завантажувався, сам, не сам, то використовував, не то. Тобто описую свою роботу, власне, що відноситься до моєї роботи. Я не пишу там, що я закінчив 3 інститути, 4 училища, і в мене таке. Це все нікому не цікаво. Людей цікавить ваша робота. Тому просто описуйте свою роботу, свої посади. Все, що маєте пов'язане, має відношення до того, курси, навчання. Все ви так само повинні це писати, вказувати, перераховувати свою роботу. І щоб ваші роботи все-таки йшли Ваш стаж повинен бути, ну, хоча б за останні там, ну, 10 років він не переривчатий, щоб він не переривався, одним словом, розумієте? Це так само важливо, щоб у вас просліджувалася стабільність і хронологія прямо така, що ви от людина стабільна, ви працюєте, розумієте? Тобто, так само, коли ви звільняєтеся, ви повинні, ну, якби так само, ну, тут ваша не йде задача просто описувати своє звільнення. Вам не потрібно, розумієте? Тобто ви просто пишете там з того до того я працював, з такого-то. Якщо зараз десь працюєте, пишете зараз тут працюю, розумієте? Потім, тому що, коли вам, ну, пришлють анкету, от в анкеті вам вже треба буде вказувати, чому ви там пішли з там тої роботи, причина, зміна, тобто туди вже треба буде зовсім по-інакшому. Але не ведіться на всякі оці от, я вам серйозно говорю, ви всі, ну, я не знаю, ви, ну, людина, якщо, розумієте, ми просто привикли в Україні, от є проблема, всі привикли, щоб хтось за них щось робив, розумієте? Ми готові заплатити гроші, і, ну, і я колись такий був, повірте, я теж такий самий був, ми всі, ну, тобто, це українська, напевно, така, ну, національна традиція, дай комусь гроші, щоб тобі зробили, хоча ми самі за себе зробимо набагато краще, розумієте? Тому я нікому не рекомендую, справа ваша. Я просто як людина вам стараюся сказати, що все, що ви самі навчитеся робити, воно вам більше, ну, пригодиться. Тому що ви розумієте, хто сказав, що це буде ваша остання робота, що ви не перейдете на нову роботу. Вам прийдеться резюме завжди коригувати, підстраювати під нові обставини, ще щось, розумієте? Тому вам потрібно це все робити самому, і вам буде набагато легше. Ну, ще раз, коли люди пишуть про себе дуже так класно, розумієте, їх бояться на роботу брати, тому що є одні варіанти. Або вас дуже великі зарплату вам треба ставити, розумієте? Тобто ви повинні вам платити дуже великі гроші, або керівництво, воно навіть не близько не дотягує до ваших, скажімо, освіт і вашої, типу, трудової діяльності. Тому ви повинні, ну, отут ви повинні балансувати, тому я і за то говорю, ви повинні писати. Не треба, якщо ми займаємо, йдемо на якусь посаду, не треба писати, що ми в тій посаді колись були начальниками. Вас туди не візьмуть, це я точно говорю. Потім що ще? Ну, з резюме я сказав, що, в принципі, то резюме. А, і обов'язково мотиваційний лист пишіть, завжди пишіть від себе. Ще раз говорю, я вам розказую просто приклад, мотиваційний лист там. Я то такий-то, такий-то, от, і описуйте себе, що я працьовита людина, люблю працювати, я розумію, що таке є там вимоги часу, я розумію, наскільки важливо для компанії зовнішній вигляд, тобто я, щоб представляти компанію, я буду старатися виглядати чим краще, я ніколи там, і в такому все дусі, тобто перераховуйте свої там заслуги, я от працюючи, я розумію, Наскільки важливо для компанії її репутація. І пішли, пішли. Я працювавши на там, я знаю таке поняття, як справедливість, чесність, працелюбність, і все. От в такому дусі ви повинні писати мотиваційний лист. Він зато і називається мотиваційний. Ви мотивуєте когось, щоб вас взяли на роботу. Все, крапка. Ви повинні від себе так писати, так ух, щоб прям за серце як відкрив і почитав, думаю, боже, я де ж ти був цілих моє життя? Розумієте, роботодавець? І тоді у вас буде получатися. Тому що перша помилка, коли люди починають писати, шукати роботу, він шукає роботу, от я просто кажу, це була робота, він шукав роботу кухаря. Я розумію, що, а він описує, в нього там стільки заслуг, розумієте, він там шеф був і шефом, і там він був головним, і там, і там, і там, і тобто людина, і він там вміє то робити. Да, я не спорю, людина, він може робити, але його не візьмуть, тому що, розумієте, подаючися на посаду в звичайне кафе на кухара, а ви показуєте, що ви як мінімум 5 зірок можете закривати, а може і навіть цілих 6. Ви можете працювати в супер. Ви ж розумієте, вас ніхто не буде брати, тому що цей навіть власник, він буде розуміти, що ви прийдете, він просто на вас час потратить. Ви прийдете, працюєте там неділю і просто скажете, ви вильнете хвостом і підете, тому що ви такий спеціаліст, що його пересете, розумієте? А коли ви попроще напишете, що да, я розумію, да, мав справу там, працював з тим, різні напрямки, так, але я готовий там працювати, вчитися, розвиватися, я розумію, що кухні різні, готовий пристосовуватися. Ну, це в кожній професії так можна, розумієте, просто можна розвивати, розвивати ту тему до без кінця. От така справа виходить з пошуком роботи. Тому всім рекомендую, якщо ви йдете, не пишіть забагато. І старайтеся самі себе оформляти і відсилати. Ну, скажімо так, я дивлячись по ситуації з резюме, якщо вам там день-два вам ніхто не відписав, можете далі відсилати. <laughs> Скоріше всього. Ну, що теж, це, ну, нема смислу чекати до безкінечності. Тому всім бажаю успіху в пошуках роботи. Надіюсь, моя інформація була для вас корисною. Якщо так, ставимо вподобайки, підписуємося, нажимаємо дзвінок, а потім на пульс і рахуємо, скільки від дзвінка до пульсу. Шуткую. Одним словом, дякую за все, що переглядаєте. Всього найкращого, до нових зустрічей.